Вітаю вас, шановні брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги «Православний вісник», програма про те, як зберегти любов і віру за будь-яких умов та викликів сучасності. І допоможуть нам у цьому такі теми: Улюблений учень Христа, або за що церква прославляє апостола та євангеліста Іоанна Богослова; День до дня, або з чого складається сьогодення українського православ'я. Про це у свіжому телелітописі. Небо під землею, або чому вчать нас преподобні отці ближніх печер. Про все це і не тільки ви дізнаєтеся просто зараз, при цьому отримавши інформацію про життя церкви з вуст самої церкви. Якщо це вам важливо та цікаво, тисніть вподобання, діліться з друзями в репостах та підписуйтеся на наш канал, щоб довести – разом ми сила. А ще не забувайте коментувати побачене, впливаючи тим самим на зміст наступних випусків, адже ми працюємо для того, щоб вам було цікаво. Чи можна поєднати богослов'я та любов, тобто розум і почуття? Дивовижно, але це вдалося не досвідченим сивочолим філософам, а наймолодшому учню в когорті апостолів Христа Іоанну, сину Зеведеєву, якого ми вшановуємо саме сьогодні. Він закарбував словом образ Сина Божого, отримавши почесне звання євангеліста. Та на Євангелії не зупинився, написав кілька сповнених глибоких істин послань, а на схилі років привідкрив людству завісу майбутнього, залишивши по собі знаменитий апокаліпсис. Тож спробуймо в день пам'яті Іоанна Богослова уважніше вдивитися в його очі та почути його меседж для всіх нас.
У православній традиції вони зображені на парусах наших храмів, а ще на царських вратах. Це святі апостоли-євангелісти, їх четверо, ті, хто писав із власних уст. А саме так і значаться чотири описи життя Спасителя Ісуса Христа – апостоли Матфей, Марк, Лука та Іоанн. Усі зображення святих супроводжують символи істот. Матфей з ангелом, оскільки його Євангеліє починається з генеалогії Христа, Марк із левом, яким автор засвідчує наслідування Спасителем царської влади, поруч з Лукою тілець, що символізує жертовність Божого Сина, а також Іоанн, в руці якого сувій, а поруч орел, символ здіймання у сферу небес та висоти богословської думки. Саме про цього євангеліста наша розповідь.
Апостол і євангеліст Іоанн Богослов був з родини рибаря Галилейського Зеведея. Ми знаємо, що Зеведей був людиною заможною, оскільки у нього були свої робітники.
Іоанн Богослов тяготів до духовного життя з самого свого дитинства. Ми знаємо, що він був одним із учнів Іоанна Хрестителя, і саме після Іоанна Хрестителя увійшов у спілкування з Спасителем миру, світу, Господом Ісусом Христом. Господь призвав його і його брата Якова, коли ті рибачили на березі Галилейського моря. І потім, з цього часу, Іоанн Богослов був завжди поруч з Ісусом. Він був сотаїнником його тоді, коли інші ученики Спасителя не були поруч. Це і гора Преображення, це і воскрешення доньки Іаїра, це і багато інших випадків, про які розповідає або не розповідає Євангеліє. Ми знаємо, що він став любимим учнем Спасителя і що саме йому він доручив матір свою на хресті. Це син твій, це мати твоя. Після Воскресіння і Вознесіння Спасителя Іоанн Богослов жив в Єрусалимі з Божою Матір'ю, а потім, після руйнування святого міста, він переселився в Ефес. І там перебував доти, доки його імператор не відправив у зіслання на острів Патмос. Саме на острові Патмос він написав своє знамените откровення. А потім, вже повернувшись назад до Ефесу, Іоанн Богослов написав своє Євангеліє.
Євангеліє від Іоанна відрізняється від трьох інших, написаних Матфеєм, Марком та Лукою, в яких присутні більше оповідальних ліній про хронологію життя та чудеса, звершених Спасителем. А апостол Іоанн зосереджується саме на духовному подвигу Христа.
Євангеліє від Іоанна – це книга богословська, яка, як орел, парить над всім земним думками своїми, богословськими міркуваннями, яка доводить, що Спаситель миру, світу, Господь Ісус Христос, був одночасно і людиною, і Богом. Саме в цьому і була мета написання Євангелія Іоанном, адже в той час вже почали з'являтися гностичні секти, які відкидали божество Господа Ісуса Христа. Не тільки Євангеліє написав Іоанн, він написав ще і послання, і в Євангелії, і в посланнях своїх. Він дуже багато говорить про любов. Любов Бога до людини, любов людини до людини і до Бога.
Про любов, яка не тільки є Бог, але і яка перетворює людину в цьому земному житті, яка робить її здатною до Небесного Царства або до вічного життя. Цей вираз належить саме Іоанну Богослову. Саме любов є сенсом і метою християнського життя. Любов до Бога то любов до людини. І тому, що Іоанн проповідував цю любов у своїх писаннях, він і називається ще не тільки євангелістом-богословом, але і апостолом любові.
Євангеліст Іоанн єдиний з апостолів, котрий помер природньою смертю. За переданням він відійшов до Господа у 72 роки. Є й інші версії. Складаючи йому шану, християни називають цього євангеліста богословом, адже саме Іоанн називає у своєму Євангелії Ісуса Словом Божим. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог.
Якось один подвижник попросив у Бога показати йому шлях спасіння. Тоді перед його очима з'явився чоловік, який молився, потім працював, а згодом все повторював знову. Ефективність цього шляху ось уже протягом 2 тисячоліть підтверджує Православна Церква, життя якої складається з богослужінь, тобто молитви та відповідних справ. А якими вони були впродовж минулого тижня, знає наш телелітопис.
8 жовтня, в день пам'яті преподобного Сергія Радонезького, до парафіян одноіменного столичного храму з архіпастирським візитом завітав предстоятель Української православної церкви. Перед урочистою божественною літургією митрополит Онуфрій звершив чин великого освячення головного храму. Блаженнішому владиці співслужили почесний настоятель храму митрополит Львівський Галицький Філарет, а також архієреї Української православної церкви та столичне духовенство. Свято зібрало численних богомольців. Парафіяни люблять свій храм. Будівництво комплексу триває майже 20 років. Були певні складності, але люди молились, сподіваючись на Божу допомогу, приходили до церкви цілими родинами. Власне, за цей час змінилось ціле покоління тих, хто був на закладинах Божого дому. Врешті усі вони, і священники, і миряни, дочекались великого свята. За божественною літургією лунали молитви про мир в Україні та про визволення нашої землі від окупантів, міцність сили й духу наших мужних захисників, що воюють на полі брані. Під час богослужіння митрополит Онуфрій звершив діяконську хіротонію студента магістратури Київської духовної академії Романа Погорілого.
Після чину славлення преподобному Сергію Радонезькому, подвижнику православної віри XIV століття, предстоятель звернувся до пастви з вітальним словом та наголосив, що будівництво храмів – богоугодна справа, бо дає можливість вірянам наближатися до Бога через молитви та святі таїнства. Його блаженство подякував усім благодійникам, причетним до зведення цього Божого дому, та відзначив їх церковними нагородами, а також вручив орден преподобного Іова Почаївського настоятелю храму протоієрею Ярославу Шовкенику. У день пам'яті апостола Євангеліста Іоанна Богослова недільну божественну літургію у Києво-Печерській лаврі очолював предстоятель нашої церкви. Богослужіння звершувалося у Успенському соборі, а співслужили блаженнішому митрополиту Онуфрію вікарій Київської митрополії, архієпископ Баришівський Віктор та єпископи Ірпінський Лавр та Бородянський Марк. Нехай Господь наш Вседержитель управить зі своєї доброї волі мирне життя на нашій українській землі, щоб небо над Україною було чистим, а не заполоненим ворожими снарядами, що руйнують наші міста та забирають людські життя, даровані Господом. Про це богомольці підносили сугубі молитви під час літургії. У слові проповіді архіпастир наголосив, що сучасні православні віряни повинні наслідувати приклад святого Євангеліста Йоанна, якого називають апостолом любові. За літургією митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Володимира Литвиненка, який служитиме у храмі Воскресіння Христового у Фастові. Вітаючи богомольців зі святою неділею, предстоятель побажав усім жити за законами Божими та наповнювати нашу землю любов'ю, миром та злагодою.
Як перетворити некрополь, тобто місто мертвих, на святиню? Все дуже просто. Потрібно наповнити порожнечу смертного простору великодньою благодаттю. І тоді, навіть глибоко під землею, темрява буде переможена світлом. Особливо, якщо цю темряву спочатку подолано у власній душі, так як вдалося це лаврським преподобним з ближніх печер. Тож завітаємо до них на гостину та спробуємо серцем відчути тепло їхньої молитви.
Нашим гідом по ближніх печерах погодився стати архідиякон Діонісій, один із насельників Києво-Печерської лаври. Потрапляємо до лабіринтів через притвор Хрестовоздвиженського храму, як це зазвичай роблять паломники. Ближні печери ще називають Антонієвими.
Не зустрінеш паломника, який, перебуваючи в лаврі, не завітає до ближніх печер та не поклониться святим, які там спочивають. Преподобний отець наш Антоній був дуже смиренним і не став ігуменом, не став священником, але він засновник лаври і його мощі під спудом. Господь відкрив день смерті йому, і він преподав благословення всій братії, попрощався з ними і заповідав, щоб не чіпали його мощі.
За переданням, коли мощі преподобного хотіли віднайти, всупереч волі спочилого, сталося диво. Вони безслідно зникли. Це келія святого. А печерну церкву на честь преподобного Антонія звели на межі 16-17 століть. Ближні печери споконвічно складалися з трьох вулиць, з'єднаних між собою переходами. До головного примикає найдавніша печерна церква Введення у храм Пресвятої Богородиці. Поблизу храмів велика кількість житлових келій, а неподалік, у відгалуженнях, поховання преподобних. Їх у ближніх печерах 73.
Цікаво, що в цих пещерах більш древні святі, такі як преподобний Варлаам, перший ігумен, Агапіт врач, лікар, Агапіт лікар, який подає зцілення кожному, хто просить його з вірою, преподобний Ілля Муромець, а також перший мученик на Русі за Христа, святий младенець Іоанн, який допомагає також бездітним сім'ям, допомагає всім, хто також молиться, звершує молебні, свої молитви з вірою до цих святих мощей.
Провідники, які супроводжують паломників під час екскурсій печерами, завжди розповідають, чим знамениті преподобні, за які труди і подвиги вони знайшли тут вічний притулок. У найдавніших відгалудженнях велика кількість локул, можливо, їх викопав печерник Марк, адже саме він ховав більшість печерної братії, коли ті відходили до Господа. До раки зі святими мощами преподобного Марка приходить багато паломників, щоб його молитвами отримати допомогу. Та чи не найбільше поклонників біля мощей преподобного Нестора Літописця, знаного святого, якого шанують і публіцисти, і історики, і журналісти, а ще небесного покровителя київських духовних шкіл.
Для монахів, для братів нашої лаври це найбільший приклад смирення, тому що знаємо життя, як Господь надавав такі випадки, коли змирялися святі або щось терпіли дуже багато. Якщо ще, знаєте, допомагаєш переоблачати святі мощі, то бачиш, диво даєшся, які це нетлінні мощі. За що, який подвиг мала Нестор людина, щоб здобути таку ознаку нетлінності.
Ось і все на сьогодні. Прощаємося на тиждень, але при цьому не нехтуємо унікальною можливістю стати членами команди «Вісника», вплинувши на наступні його випуски. Для цього активно коментуймо та відверто зауважуємо, що саме вас цікавить по-справжньому. І, звичайно, не забуваємо молитися за нашу перемогу, за життя та здоров'я українських захисників, за зцілення поранених та підтримку знедолених, за упокій усіх загиблих. І незважаючи на апокаліптичний дух війни, який царює навколо, пам'ятаємо головну настанову апостола Іоанна Богослова. Бог – це любов, а любов обов'язково допоможе нам здолати будь-яке зло. Христос посеред нас і є, і буде.